Тваринний світ. Тваринному світу України властива значна різноманітність. Понад 44 800 видів тварин з урахуванням акваторії морів, у тому числі 100 видів ссавців, понад 30 птахів, близько 270 риб, 20 видів плазунів, 17 земноводних, понад 26 тисяч безхребетних. Найбагатший тваринний світ в Україні нині у лісових масивах Полісся та Карпат. У лісових хащах водяться лось, козуля, дика свиня, благородний олень, білка, лісова куниця, лісова соня, бобер, чорний тхір, рись, лісовий кіт. Трапляються бурі ведмеді, зубри, вовки. У лісах також багато птахів – тетереви, глухарі, рябчики, деркачі, шпаки, синиці, дикі голуби, кулики, а також лісових мишей і кротів, поширені плазуни, вужі, гадюки, ящерки. На узліссях та галявинах у глибині лісу часто оселяються лисиця, ласка, борсук, польова миша, їжак, заєць-русак, кріт, а на ланах – ховрахи, хом'яки, великий тушканчик, у дуплах і печерах і на горищах – нічниці і кажани. У південній, степовій частині України переважають невеликі, часто землерийні тварини – полівки, сірий ховрах, степовий тхір, дикий кролик, сірий хом'ячок тощо. У південно-східній частині країни з'являються лисиця-корсак, вухастий їжак, тхір-перев'язка, бабак, а серед птахів зустрічаються перепілка, жайворонок, сіра куріпка, зрідка стрепець і дрохва. Зрідка стрепет і дрохва. Доволі своєрідний тваринний світ Азово-Чорноморського узбережжя. Поширеними є чайки, чаплі, норці, китавиці, сріблясті мартини, сірі гусаки, пелікани, лебеді-шипуни, а на заповідних ділянках зустрічаються акліматизовані звичайні плямисті олені, фазани, ондатри тощо. В Україні багато видів степових тварин стали рідкісними, а деякі зникли або перебувають на межі зникнення, наприклад, степовий орел, стрепет, дрохва, степовий журавель. Нині виникла нагальна потреба в охороні і збереженні багатьох видів тварин, що зникають з території країни, шляхом створення заказників, заповідників, національних парків. Постановою Верховної Ради України від 29 жовтня 1992 року затверджено положення про Червону книгу України. До неї заносяться види тварин і рослин, які перебувають під загрозою зникнення, а також заходи щодо їх збереження та науково обґрунтованого відтворення. Акліматизація – здатність тварин пристосовуватись до нових умов існування. Реакліматизація – відтворення на конкретній території певних видів місцевих тварин, які зникають або вже зникли. Методичні рекомендації. Під час вивчення теми слід звернути увагу на різноманітність видового складу рослинного та тваринного